Мої любі сонечки, я вкотре повторю ще раз. Ви знаєте, що і чому Росія ніколи не переможе в цій війні? І на це є сама головна причина, сама головна. Це тому, що більшість українців вибрало пробудитись, бути з Богом, з Творцем. І вже створили на тонкому плані світлову Україну. І пройшли свій іспит. І взагалі, ви, напевно, чули, мої любі сонечки, що старий світ іде. Тому перемога старого, старих енергій, ще радянських енергій, і взагалі любих старих енергій, вони всі будуть іти. Старі європейські енергії, американські, всього світу. Всюди почнуться трансформації цих енергій. Просто з України почалось. І зараз піде далі. І треба основне усвідомлювати, мої любі сонечки. Чому ніколи в світі Росія не переможе вже нову Україну і нас? Це тому, що з нами Бог, з нами світло. Бачите, навіть сонечко <laughs> вийшло. Це неможливо. Темрява не може вже перемогти це світло. Новий час, перехід, високі вібрації. Не може бути стара енергія зараз бути і розквітати. Вже її час пройшов. Старі всякі правителі там і так далі. Тобто це все тому зараз у нас все піднялось так само, дочищається з нашої старої України. Ми бачимо ці всі підіймаються, те, що було приховано, та сама корупція, це все, ті всі темні проблеми старої України, які ми зараз бачимо. Це все відкривається. Все, що було приховано. Тому що перехід свідомості. Тому що земля переходить, нова ера. Це ніхто не може зупинити. Хіба <laughs> президент Росії може зупинити перехід цивілізації цілої? Або тих, або вбити тих, хто вибрав Бога. Ну, світло неможливо вбити. Тому з нами Бог. Це саме основне, мої любі сонечки. Це саме прекрасне. Тому будьте з Богом, будьте в світлі. Ми всі разом, ми все пройдемо і вже пройшли самий важкий період, як би зараз важко не ставало. Тому що стара система, старі енергії пручаються. Помирає старий світ, помирає темрява. Світло перемогло. Люблю вас, ваша Айа. Слава Богу, слава Україні!